Знайдіть тихе місце, сядьте в зручну для себе позу, щоб ваша спина була рівна і від вашої маківки до вашого куприка йшла одна рівна лінія. Ви можете сісти просто на стілець, рівнесенько своїми ступнями відчувати підлогу, або сісти в позу по-турецьки, як вам зручно. Головне, щоб була рівна лінія від вашого куприка до вашої маківки. Зараз ми зробимо кілька вдихів і видихів. Постарайтесь не думати про те, що було сьогодні вдень, про те, які у вас плани на завтра. Просто зараз подумайте про своє дихання. Робимо глибокий вдих і видих. І ще раз відчуйте, як повітря входить в ваші ніздрі і виходить з них. І ще один разочок вдих і видих з таким полегшенням. І зараз згадайте, скільки матеріальних благ у вас є. Згадайте, що ви маєте що їсти, що ви можете собі дозволити якісь смаколики. Згадайте, що у вас є будинок. Це може бути орендоване житло або ваше особисте. Але згадайте, що у вас є де жити. Подумайте про те, що до вас приходять гроші. Вони приходять з певною регулярністю. Можливо, щодня, можливо, раз на місяць, можливо, хаотично, але вони постійно, повторювано до вас приходять. Згадайте, як ви отримали переказ коштів на карту. Згадайте той момент, коли ви востаннє отримали від когось готівку. І порадійте тому, скільки всього багато у вас вже є. Згадайте, що у вас є люди в оточенні, які вас підтримують, які вас люблять. Згадайте, що у вас є людина, якій ви можете подзвонити, підійти до неї, коли вам погано.
Згадайте людину, яка нещодавно вас обіймала. І порадійте тому, скільки всього вже в вас є. Подумайте, що ще з матеріальних благ є в вашому житті. Можливо, це подорожі, можливо, це вільний час, можливо, це якісь подарунки, покупки. Згадайте і порадійте, що все це ви для себе створили. Своїми минулими думками, словами і діями ви створили таку реальність, що в ній зараз все це є. Подумайте, як це багато. Як це багато мати будинок, мати їжу, мати близьких людей. Порадійте, що у вас це є. Прям активуйте усю радість стосовно того, що у вас вже багато всього є. Посміхніться, подякуйте собі за свої минулі хороші вчинки, за свої прояви доброти, щедрості, за свої добрі слова, які ви казали людям, тому що вони створили цю реальність. Побудьте в цьому стані, і коли будете готові, відкривайте очі.